Ну що, друзі, ось тепер ми точно можемо побачити, що на моїй церопегії Сандерсона зав'язався ось такий гарний парашутик, точніше їх два, там ще зверху є один, тому що в попередніх відео я показувала і говорила, що вона видала два пагінці. Я так перше подумала, що то будуть вусики, тому що вони були досить довгі, але в принципі це так і є, бо ось цей один пагінець, то дійсно є вусик, ось на ньому два листочки і далі йде ростик. А от другий це ось така гарна квітка у вигляді парашутику. Вона ще дуже маленька, звісно, коли вони попідростають, їх буде краще видно. Ось тут зверху такі гарні цяточки на ньому є, на оцій зірочці, ну, але зараз камера їх не хоче фокусувати і нам показувати. Ну, я думаю, що коли ось цей парашутик буде вже крупний, такий великий, оці цяточки, і там будуть ворсиночки такі, їх буде дуже добре видно, і ми вже з вами потім порозглядаємо. Ну і тут зверху ось є ще один такий парашутик. Але він тут один, тут тільки парашутик, вусика тут немає. Тут одна стрілочка ось з оцих, отут між листочками. І ось він, цей парашутик. Там трішечки видно цяточки ось тут наверху. Камера втрачає фокус, тому не хочу я дуже тут отако це все нахиляти. Ми з вами побачимо це все згодом, коли вони трішечки ще підростуть.